Так, ну проти мене є Матільда і Гвінєвра серед тих, хто хілиться, значить, ну і Кадіта, у неї є пасівочка. Я не буду брати антихіл, тому що всі вони плюс-мінус, ну, не мають прям такого для мене прям значення сильного по хілу. Нема прям якихось очевидних, не знаю, Даріусів, немає очевидних там Хілосів, Естесів і так далі.
Welcome to Mobile Legends!
Так, я відразу йду на мід. Хто у нас взагалі?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Лісу немає, я не поняв. Блін, яка вже катка підряд, немає лісу.
Smash them! All troops deployed!
Просто немає в команді лісу. У нас є... Ну, Бенедетта могла би грати в ліс. Навіть Хільда могла би. Ніхто... А, ну і два АФКшника у нас Хільда і Мія, ось вони тільки відійшли. Це значить, що у них поганий connection, у них зараз пінг, напевно, там під 200.
The higher you fly, the more you see.
Як з цим грати, я не знаю. Ну, зараз піду допомагати Мії на низ. Хоча у них теж суперники не прийшли ще досі чомусь.
Valley, let us spread our wings.
Буде, не буде? Ага, Матільда прийшла, добре. Давай, фігач. Я ще й промахнувся.
First blood.
Не я вбив, хорошо. Ви чо?
You have slain an enemy!
Оце була пасівочка Кадіти, де вона відхилилась на половину ХП. Ну і слава Богу, що її встигли забрати. Так, їхнього... А, Бенедетта ходить все одно по лісу.
I am driven by revenge.
Без скіла лісного. Ну нічого. Я от даремно так стою, я не бачу взагалі їх роума. І не бачу... Головне, їх лісу я не бачу. Ну там Міліса вже
Ally has been slain. You have slain an enemy!
трошки продамажим вишку. Так.
Launch attack!
А ось і Гашин. І ось і хорошо, і маг тут у нас.
Killing spree!
Ну, це пташечка моя наздогнала. Так, давай, давай, давай.
An enemy has been slain!
Feel my pain.
Mega kill!
Так. Я зі своєю новою зборочкою, де я буду трошки роздавати люлей. Sky Piercer. Небесний пірсинг.
Revenge has blinded me.
Майже, майже не вистачило мені ще урона, і я думав, що забере цей предмет. А, і вона відхилилась, звичайно, своєю пасивкою. Це не проблема. Так, там внизу відбувається без мене погані речі.
Nothing will stop my justice. My world is the sky!
Добре.
You don't know how close death is.
Я ще й став, блін, ножі зібрав Гасена. Ні, ну треба вже допушить, напевно, я думаю. Я заберу у Мії трошки фарму.
Let us spread our wings.
О, може я заберу.
Revenge has blinded me. Understood. Now,
Ай-яй-яй, пізно, пізно, треба було раніше ульту натиснути. Я буквально міг вбивати, я щось не розрахував трошки. Так, у нас мені мід не пропушують, начебто, тому зараз треба піти розібратись, зачистити мід, і знову я піду вниз.
nothing will stop my justice.
Нам треба зняти вишку, точно, 100%, на голді. Я зараз перевірю черепиху. Ніхто її не б'є, добре.
I am driven by revenge.
Ну все, можна трошки пофарміть. Об вишку збити голду.
The higher you fly, the more you see.
А чим Бенедета займається? Я, чесно кажучи, навіть не в курсі. Давай вже добивати.
Keep an eye on the map. You destroyed a turret.
Feel my pain.
Все, йду допомагати на низ.
Killing spree! You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Keep an eye on the map.
Так, мені піцу треба дістати.
You don't know how close death is.
Ally has been initiate killing spree.
Так, у мене зараз таймер піцу достать.
Launch attack! Initiate retreat.
Так, якраз я встиг купити наступний предмет.
Revenge has blinded me.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
Чим займається Кадіта, не ясно.
Окей, ну все, Кадіту я вже. Ага, вона внизу. Не те, щоб це добре, бо там нашій Мії зараз буде не дуже зручно.
Feel my pain.
Допоможемо.
Ally has been slain. Unstoppable!
Куди я віддав flameshot?
Your team destroyed a turret.
Я просто автоатаку його натиснув і не навів. Оце маєте називається. Так, Кадіта пішла на низ. Я зараз піду засейвити башню.
I am driven by revenge.
Угу, от і пасівочка. Ну нічого, зараз ми трошки її не вийшло.
Revenge.
Я чогось провтикав, що в неї ульта зараз є. Я думав, вона її використала. Ну, це я просто трошки неуважний. Угу. Угу. Просто віддались. Ну, так, ну Мія може трошки запушить зараз.
Vow, let us spread our wings.
Так, на горі у нас зараз буде пуш від Гашина. Трошки через кущі пройдемо.
Initiate retreat. Enemy has been slain. Okay. You have slain an enemy.
Так, на міду тепер. Блін, вони просто йдуть завжди не там, де я.
You don't know how close death
An enemy has been slain. Launch attack.
Добре, добре. Я не знаю, де там та Кадіта, вона. Ага, вона пішла на базу Рікол, я побачив її на карті.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Launch attack.
The higher you fly, the more you see.
Ні, ну я не можу ж зараз тут без ульти. Дуже-дуже погано, нафіга я це зробив. Значить, наверху. Ну, давайте, давайте запушим, запушим.
Nothing can stop my justice.
У мене є ульта.
My world is the sky.
Ну, все. Так, ну і нам вверх пушить.
Request backup.
Бенедетта не сильно, в принципі, напрягається. Можливо, це ті, хто вчаться грати на цих персонажах, бо я іншої не знаходжу, іншого виправдання. Так, у мене зараз... Що тут, 31-30. Так ми не сильно та перефармлюємо, при тому, що кілів набагато вище, більше зроблено.
Vari, let us spread our wings.
Так, нема лорда, не б'ють.
Understood. You don't know how close death is.
Так.
Slain an enemy. Kill.
Ой-ой-ой, я щось зробив.
Down. Launch triple kill.
Now, it all finally ends.
Добре. О, я ще маньяка зробив. Ну, при цьому я помер, правда. Було б непогано лорда забрати, зараз вони всі воскреснуть. Да, так, the Lord, пожалуйста. Ну, зараз просто Меліса встане, вона ще нормально плюс-мінус там відбивається. І все це закінчиться. Шкода. А, ні. Нормально.
I am driven by revenge.
Хто у нас там? Ну, Кадіта ще може ультою зробити. Угу. Гвінєвра у них тупа, тому на це і робимо розрахунок. Так. Ну, внизу у нас пушать.
Initiate retreat.
Ну, все, блін, я тупий, а не Гвінєвра.
You have been slain.
Ah.
Our turret has been destroyed. Has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Double kill.
Все, в трон, в трон.
Launch attack. Okay.
Ай, не встигнуть. Кадіта може зачистити кріпів, блін. І, напевно, нема... Ні, є ульта у Архуса.
The higher you fly, the more you see.
Піду через низ, бо нам тут зносять потрошки, просто кріпи йдуть.
Revenge has blinded me.
An ally has been slain.
Вони зливаються. Зараз, да, і останній помирає, та й все. Ну, вони мають йти на лорда після цього.
Shut down. Initiate retreat.
Feel my pain. Huh! Nothing will stop my justice.
Launch attack.
My world is the sky.
Slain an enemy. Okay. Double kill. Slain. Enemy has been slain. Double kill. Launch attack. Okay.
Хто там у них залишився? Гашен, лох він. А, і він ще й понизу йде. Гашен точно не задефає. У нього. А так!
Launch attack.
Та давай!
Initiate retreat.
О боже! Хільда просто відійшла.
Launch attack. Okay.
Хільда тупа просто. Ну, це, я не знаю, це навряд чи бот. Може, вона не хоче закінчувати. Що там у Хільди? 6, 3, 21.
You don't know how close death is.
Я навіть не знаю, що тут сказати. Ну, мені не можна тепер помирати, бо якщо я помру, там одна Меліса зайде і на цьому буде все.
My world is the sky.
You have slain an enemy. Double kill. Triple kill.
О, це Савадж. Все, і з лордом заходжу. Ну, це прям те, що треба. Ну, така катка непогана. Якщо мені зараз дасть ще подвійну зірку, то все, це буде єдина катка для переходу в Да, все, переходжу в легенду. Ой, легенду, блін, це ще епік, цілий епік треба пройти. Ну нічого, нормально.